Заходити з новим продуктом на ринок, який вже давно сформований, дуже непросто. Для цього треба або здивувати мегаякісними характеристиками, або дуже демократичною ціною. І от ROG вирішили увірватися на ринок USB-мікрофонів. Здавалося б, ну от що вони можуть запропонувати там? Проте вийшло так, що залетіли вони туди з двох ніг одразу ж, створивши реально найкращий USB-мікрофон серед усіх існуючих. Проте поприсікуватись до нього все ж є за що. І все сьогоднішнє відео буде записане саме на нього, абсолютно без жодної зовнішньої постобробки, як є. Вітаю вас, шановне панство, на каналі ROZETKA GAMERS, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про ROG Carnyx. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І почнемо ми традиційно не з дизайну, а з позиціонування. Я просто хочу одразу вирішити питання стосовно USB-мікрофонів як таких. Я чудово розумію, що в коментарях знайдуться, звісно ж, професіонали, які скажуть, що краще взяти динамічний чи конденсаторний XLR-мікрофон, бажано ще з фантомним живленням, крутий аудіоінтерфейс і так далі. Як людина, яка сама в якості основного свого мікрофону використовує Rode NT1A, я чудово розумію, що ви маєте на увазі. Більш того, я навіть здебільшого погоджусь, що USB-мікрофони, як правило, поступаються за своїми можливостями нормальному аудіоінтерфейсу та мікрофону з XLR. Проте, знаєте, це приблизно можна порівняти як ПК і консолі. Ви можете зібрати собі надкрутий ПК власними руками, обираючи та прибираючи купу залізяк, збирати це все і витрачати свій час. Можете навіть зібрати це все з, наприклад, вживаних запчастин, що рекомендують робити як для ПК, так і для мікрофонних систем. А можете просто придбати собі консоль і одразу грати без усіляких заморок з драйверами, античіт-системами чи ще чимось. Так, графіка буде простіша, проте зусиль треба значно менше. От приблизно така ж логіка із USB-мікрофонами. Це пристрій plug and play, з яким не треба багато гратись, вдивлятись, чи потягне ваш аудіоінтерфейс, ваш мікрофон і так далі. Ви просто берете і користуєтесь. Проте, звісно ж, вони мають ряд своїх мінусів. Найперший і особисто для мене найголовніший – це те, що USB-мікрофон саме для стрімів використовувати доволі складно. Складність полягає в тому, що у вас немає можливості обробити свій голос перед тим, як давати його в ефір. У випадку XLR-мікрофонів ви на аудіоінтерфейсі граєтесь з компресією, noise gate і так далі, так далі, і так далі. USB-мікрофони таких можливостей, як правило, не мають. Ви, звісно, можете зауважити, що усю цю постобробку можна плагінами повісити в OBS, але кожен плагін даватиме вам додаткову затримку, яку потім треба врегульовувати з камерою та геймплеєм, додаючи затримку вже на усе інше, що, погодьтесь, взагалі незручно. Загалом так можна описати переваги та недоліки одних мікрофонів над іншими.
З цим питанням закінчили, і тепер переходимо до власне самого мікрофону. З одного боку, він виглядає доволі очікувано. Довгий трубчастий мікрофон та великий агресивний тримач-павук, що розташований на не менш агресивній великій ніжці. Важить уся ця конструкція 634 грами, що вже взагалі немало. В той же час це позитивно грає на тому, що він міцно тримається на поверхні, зокрема завдяки прорезиненій основі. Але є в цьому очевидний недолік, він реально величезний. А столи не в усіх мають по 80 см ширину. Так, я кажу саме про ширину, тобто глибину, тому що, враховуючи стрімерську спрямованість, у вас на столі буде ще карта захоплення, два монітори, клавіатура і так далі. А мікрофон має стояти перед клавіатурою. Проте, скоріш за все, навряд чи ви будете використовувати його саме на підставці, бо пантограф – це завжди must have. Пантографи мають бути в усіх, що для моніторів, що для мікрофонів. Я обожнюю пантографи, тож частково питання габаритів можна прибрати за допомогою саме пантографу. Я також хотів його прикрутити на пантограф ось сюди, але у мене не виявилося адаптеру з 5/8 на 3/8 дюйми, тому будьте уважні з цим. Тут 3/8 дюйми. Підключення, як нескладно здогадатись, відбувається за допомогою кабелю Type-C, Type-A. Довжелезного кабелю, плетеного кабелю довжиною 3 метри. І це дуже розумно насправді, тому що мікрофон може бути підключений, наприклад, до стрімерського ПК, тобто який займається саме стрімом, і розташований він трохи далі від основного, а то й взагалі на іншому столі. Тож за довгий кабель виключно повага. Також позаду є 3,5 мм вхід для підключення дротових навушників. І тут перша реально неймовірна перевага Carnyx над усіма іншими мікрофонами. Ні, не те, що тут є прямий моніторинг чи виведення звуку з комп'ютеру на навушники, які підключені до мікрофону. Це є усюди. Уся справа в тому, що, скоріш за усе, тут використовується залізо від ESS Sabre, яке частенько можна зустріти в аудіопродуктах ROG. Ну, або це не Sabre, не знаю. Проте є факт того, що цей мікрофон здатен розкачати навушники з опором до 300 Ом, даючи напругу в 1,5 VRMS. Такої особливості особисто я не бачив, щоб хтось інший зазначав. Тож це плюс. Продовжуючи тему зовнішніх елементів, на верхній частині розташована сенсорна панель, натискання на яку зам'ютить ваш мікрофон, який сповістить вас про це миганням з червоного кольору. Сенсор реально дуже хороший, спрацьовує від найменшого ж натискання, проте не уся ця поверхня верхня сенсорна. Загальний діаметр цього кола 55 мм, сенсорна ж панель має радіус приблизно 15 мм, тож тицяти бажано безпосередньо в центр. На передній же панелі є коліщатко, за допомогою якого можна регулювати гучність самого мікрофону, гучність навушників, що до нього підключені, та активувати одну функцію, про яку ми поговоримо трошки пізніше.
І всі ці три функції зав'язані на одне коліщатко. По-перше, воно не дискретне, тобто тут немає поділок 0, 100 і якогось кінця. По-друге, перемикання між режимами регулювання відбувається за допомогою натискання на це коліщатко. І сказати, що воно туге, це не сказати нічого абсолютно. Ви не зможете його просто взяти, натиснути отак одним пальцем, при цьому не притримуючи мікрофон позаду. А ще воно доволі гучне. В той же час треба було обирати між зробити на мікрофоні купу перемикачів та регулювань, або зробити отаке коліщатко. Ну а ще поп-фільтр тут одразу ж вбудований в сам мікрофон. Але все це лірика, адже найголовніше попереду. На відміну від прямих конкурентів, ні для кого не буде секретом, що найпопулярнішим в цьому сегменті є Quadcast від HyperX, тут немає різних режимів роботи на кшталт стерео, всеспрямованого і так далі. Банально тому, що тут не 3-4 маленькі капсулі, а один великий дюймовий капсуль. Це конденсаторний кардіоїдний мікрофон, що має 25-мм капсуль. Для розуміння розмірів в моєму роді капсуль точнісінько такого ж розміру. USB мікрофонів з таким капсулем не так вже й багато серед популярних, можна сказати, взагалі майже немає. Такі мікрофони, як правило, мають бітрейт 16 або в кращому випадку 24 біти. І Carnyx не виключення, тут 24 біти. А от другий параметр його унікальності полягає в тому, що він працює з дискретизацією 192 кГц. Це дуже багато. У найкращих мікрофонів сегменту добре, якщо 96 кГц є, а тут усі 192. Ви скажете, а який сенс в такій дискретизації, адже людина все одно не чує більше 22, та й у відео ви не запхаєте більше 48 кГц. Ми можемо почати з вами довгу полеміку щодо психоакустики, того, як треба дублювати значення дискретизації при записі і так далі. Проте в цьому зараз я сенсу не бачу, і давайте просто зупинимось на тому факті, що чим більше інформації здатен захопити ваш мікрофон, тим краще. Адже тим більше у вас крок для постобробки та усього іншого. І мало тут ніколи не буває, просто повірте мені. Чим вища дискретизація вхідного сигналу, тим краще, тим більше деталей, тим більш якісним є звук. І, звісно ж, вихід на навушники також підтримує передачу в 192 кГц. Незважаючи на беззаперечну крутість усього вищесказаного, це все досі не відповідає на запитання, так а як бути з плагінами для стрімів? Як мені покращити мій голос до того, як він вийде в ефір? Як я й сказав раніше, усе це відео я записую без взагалі жодної постобробки. Для того, аби покращити так звані Quality of Life, тут є багато вбудованих функцій. По-перше, це вбудований Noise Gate, який вже увімкнутий, силу якого ви можете регулювати самостійно. Відбувається це на самому мікрофоні, як і подальші функції, тож ви отримуєте звук без затримок. Проте, як на мене, доволі дивна система регуляції Noise Gate, яка просто має позначення від 0 до 100, а не в децибелах. Також є налаштування «Ідеальний голос», яке має прикрашати ваш голос. І от, наприклад, зараз я його вимкнув на 50, зараз вмикаю приблизно на 80, і от тепер от таке значення ідеального голосу на 80. Або, наприклад, ми візьмемо і зробимо його на 100.
На 100 зробимо. От так буде звучати ваш голос, якщо ви увімкнете можливість ідеальний голос на 100%. Також окремо є еквалайзер з трьома пресетами. Весь цей час був пресет яскравий. Можна ще поставити пресет природній, звучати він буде ось так. А ще в ньому є такий пресет, як темний еквалайзер. Темний еквалайзер. У-у-у. Треба усі ці еквалайзери для того, щоб підкреслити якісь зі сторін вашого голосу або навпаки замаскувати його недоліки. І тут же знаходиться фільтр високих частот, який ми от зараз вмикаємо, і теоретично він має обрізати усілякі фонові шуми нижче 80 Гц. На наступній вкладці ви можете своїми руцями обирати гучність запису та відтворення, і от якби те коліщатко було дискретним, то софтом вже не можна було б його регулювати. Крім цього, можна обирати бітрейт та частоту дискретизації як відтворення, так і запису. Ну і, звісно ж, забув вам сказати, усе це синхронізується з Aura під фірмовою підсвіткою ROG. В цьому році вони там в ROG взагалі сказилися і зробили і окрему лампу, і кронштейн для монітору, і так далі, і все це світиться, тож синхронізувати є що. Загалом ROG Carnyx беззаперечно дуже крутий мікрофон, який, окрім того, що лікує розповсюджені болячки USB-мікрофонів як таких, сам є дуже унікальним пристроєм, даючи величезну деталізацію та підтримуючи високоомні навушники. Як на мене, то він все ж більше спрямований в першу чергу на стрімерів. Так, це пристрій не з дешевих і грає він з найкращими представниками категорії, тож, звісно, ви будете праві і можете сказати, що вам достатньо і умовного Хатора чи Фіфайна. І ви повністю маєте на це право. Так само, як досі можете грати, наприклад, на звичайній PS4, а не на PS5, скажімо так. Ніхто ж не каже, що це погано. Просто це різні цінові категорії та різні можливості. Ось таким вийшов ROG Carnyx. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.